Bienvenue à vous tous dans Business Planet, bienvenue ici à Tartu, en Estonie, deuxième ville de ce pays d'un million trois cent mille habitants, qui est aussi le plus connecté au web et aux nouvelles technologies en Europe.
Ласкаво просимо до програми «Планета Бізнес». Ми ведемо її з Тарту, другого міста Естонії, країни, де проживає мільйон триста тисяч людей. Кількість користувачів інтернетом в Естонії чи не найвища з усіх країн Європи. Тут є інтернет-банки, можливість голосувати по мобільному телефону.
Ici, on monte une S A R L en vingt-quatre heures sur le web, on vote même avec son téléphone portable et vous allez voir, les P M E spécialisées dans les nouvelles technologies made in Estonie s'exportent dans le monde entier.
Протягом доби в Естонії можна зареєструвати акціонерну компанію з обмеженою відповідальністю. Нові технології з Естонії поширюються в усьому світі. Компанія Fortumo була заснована групою студентів, які намагалися створити систему розрахунків через мобільний зв'язок. Ідея була проста – допомогти молоді, у якої ще немає кредитних карток, в Естонії та інших країнах, що розвиваються. Незабаром засновники бізнесу зрозуміли, для того, аби мати перспективи, необхідно вийти за межі країни та перетнути кордони. Компанія увійшла до європейської мережі Enterprise Europe Network. Цю організацію створено за допомогою Європейської комісії. Вона нараховує близько шестисот членів. Усі вони мають право на безкоштовні консультації, контакти, будь-яку допомогу у тому, що стосується виходу на нові ринки.
And then this has helped us to, to maybe take more risks and try to go to uh, more markets as we would have done alone, because that has given us like a better financial background in order to do that.
У нас з'явилася можливість виходу на ринки, до яких ми не мали б доступу, якби діяли самотужки. Ми також не боїмося ризикувати, почуваємося більш упевнено фінансово.
And we established several partnerships with, with our European companies uh, through, through this partnership network and through the contacts and through the meetings that we got with the help of, of uh, various European programs.
Через цю мережу ми уклали кілька угод про партнерство з європейськими компаніями, маємо зв'язки та контакти в усій Європі.
Mm.
Компанія уклала угоди з бізнес-партнерами у шістдесяти країнах світу. Вона має офіс у Сан-Франциско та співпрацює з найбільшими у світі постачальниками програмного забезпечення.
Two years ago, we couldn't even imagine writing an email to such company or thinking of working with them.
Два роки тому ми не могли навіть мріяти про те, аби звернутися електронною поштою до цих компаній. Тепер ми працюємо для тридцяти найвідоміших у світі, чуємо від них позитивні відгуки.
Now we work with over thirty top world game developers, and we're hearing positive feedback from them, and we like what they do and they like what we do and how we do it.
Нам подобається робота партнерів, їм подобається те, що ми робимо, як ми це робимо, і це для нас ознака успіху.
And this is really the, the best sign of success for us.
Крім того, компанія зростає. Відкривається десять нових робочих місць, а її товарообіг у дві тисячі одинадцятому складав понад чотири мільйони євро, вдвічі більше, ніж попереднього року.
Keys to success.
Шлях до успіху – з першого дня мислити глобально.
Think international from day one.
You have to be where your clients are.
Треба бути там, де твої клієнти, і скористатися всіма можливостями там.
All the opportunities are.